Сьогодні я вам пропоную гру з незвичайних речей. Тому в нагоді нам стануть чашечки. Це можуть бути навіть пластикові стаканчики, що у вас є під рукою. Та в мене це будуть ручки. У вас це можуть бути прості олівці, кольорові олівці, фломастери, будь-що, аби ми змогли з вами грати. Дякую за увагу! Гадаю, у вас все вийде.